Слава Ісусу Христу! Вже сьогодні маємо другу неділю після зіслання Святого Духа. І це, це Євангеліє, яке дається в цю неділю, яке ми чули, думаю, пам'ятаємо його, так, про покликання, або можемо казати про створення церкви. Ісус Христос через покликання, бачите, Він творить церкву. І дивіться, ми можемо казати, що цим уривком розпочинається певна така мандрівка апостолів, а відтак можемо казати про нашу з вами мандрівку. І дивіться, коли говоримо про якусь певну мандрівку чи про якесь паломництво, то звідки воно починається? Я би так запитав, де починається паломництво, коли починається паломництво? Тоді, коли ви дізнаєтеся про якусь локацію, умовно кажучи, так? Візьмемо, до прикладу, Междугор'я. От ви не знали, не знали про нього, і тут ви почули. Ви почули про Междугор'я, і тут у вас в думці виникла, а я хочу піти. А ще якщо хтось вас запросить, то е, ви собі, можливо, подумаєте, а може справді треба би піти. Тобто, перше, звідки е, якби береться це паломництво, це сам, сам, сама інформація свого роду про місцевість. Тепер, коли ми говоримо про сьогоднішній випадок, про покликання, де воно починається, це покликання? Ми мусимо розуміти, що це покликання апостолів, відтак нас з вами, воно починається саме у Богові. Що маю на увазі? Маю на увазі, що починається саме тоді, коли Бог приходить і Бог тебе кличе. В якомусь розумінні дає інформацію нам, що нам потрібно туди йти. Тобто дає нам інформацію і, і ми відповідаємо на цей поклик або не відповідаємо. Так само, як і з цим прикладом Междугор'я, можемо казати, що ми можемо почути інформацію про нього, ми можемо знати, що от є там таке місце, чи там є то хтось, хто нас запрошує туди, так? Але ми можемо не прийняти це запрошення і не піти. Тобто так само і щодо, щодо цього покликання. І ми мусимо з вами розуміти одну важливу річ, що Бог кличе завжди. Я би так сказав, що покликання, якщо так добре подумати, коли воно розпочалося, тобто коли Бог починає кликати людину. По суті, десь можемо казати, що від моменту гріхопадіння. Бо доти Бог, людина постійно перебувала з Богом, ну та не було якби такого, такої, скажімо, потреби, да, сильно там кликати чи, чи сильно навертати людину. Але саме після гріхопадіння і перше, я би казав, так, знаєте, роздумовуючи над цим уривком, де ми чуємо про покликання, це коли Бог кличе, то це саме у е, третій главі книзі, книги Буття, е, коли вже Адам і Єва згрішили, і приходить Бог, пам'ятаєте? Приходить Бог садом, і він кличе: Адаме, де ти?
Тобто, що це, про що це вже свідчить? Ну, це так, як ми, коли шукаємо, коли я шукаю, до прикладу, по території свою Соломію чи хлопців. Соломію десь є. То я знав, що вона десь тут, або сховалася, відійшла, Адаме, де ти? Тобто я кличу її, так? Я, я шукаю її. І, і так само, бачите, Бог уже після гріхопадіння, Він кличе. Тобто, що це показує? Бог хоче завжди, щоб ми бу-, щоб ми були у Його увазі. І одночасно, скажімо так, зворотньо, дзеркально, десь є це прагнення, щоб Бог був у нашій увазі, щоб ми завжди бачили Бога, щоб ми були спільно. І тому можемо казати, що це покликання потім не залежить від того, наскільки ти грішний, наскільки ти маєш проблеми, наскільки ти маєш гріхи, все рівно Бог тебе кличе. Бо Адам і Єва так само, коли згрішили, Бог їх все рівно кличе. Тобто не говоримо про, про ці важкості гріхів, так? Але взагалі говоримо, що коли людина грішить, вона відповідно відходить і відповідно потребує цього навернення і потребує цього поклику, те, що Бог сьогодні якби робить. Тепер, для чого Бог кличе? Для чого кличе Ісус сьогодні апостолів? Якщо подивимося, то для до Царства Божого, кличе до Царства Божого, потім друге, щоб проголошувати це Царство Боже, ставатися відтак учнями. Тобто, перше, приймати це Царство Боже, щоб ми самі йшли за Царством Божим. Ісус Христос хто є? Сам Ісус Христос є цим Царством, так? Тобто, щоб ми йшли за Ним потім, коли ми вже побачимо, наскільки, наскільки це справді цінне, важливе, щоб ми потім ото проголошували іншим, щоб ми ставали апостолами. І в такий спосіб народжується церква. Я люблю завжди наводити цей приклад, бо, знаєте, є інколи хибна думка, що до церкви прийдуть люди тоді, коли в церкві зробимо комфорт. Тобто, який комфорт? Священик, який нам потрібний, тепло, щоби було, там, не знаю, ще що, там, щоби сяк було, щоби так було. Ці всі речі потрібні однозначно, тому що радше собі треба полегшувати життя, ніж ускладнювати. Це є правда, але треба розуміти інший факт, що не це привер... не, не, не це привертає людей увагу, щоби ходити до церкви. Сьогодні можемо казати, що є значно більше комфорту, ніж було ще п'ятнадцять років тому. Що більше людей є в церкві, ще й менше. Тобто не позолота вся, не ті всі речі, розумієте, не то це, це, що зовнішнє, воно знову ж, повторюся, потрібно, але не воно привертає людей. А що привертає? Оце, оце те, що коли ми проповідуємо, це те, що коли ми ж самі приймаємо Царство Боже, живемо цим Царством, проповідуємо його і, ем, і, і потім показуємо, яким воно є. То, що, по суті, робили апостоли, це привертає. І це для нас так само є, якби десь одно таке велике завдання.
Тепер, дивіться, Ісус кличе апостолів сьогодні, ми то чуємо. Нас сьогодні священників кличе, вас, як священників домашніх, бо кожен із вас чи є священником, як чоловік, чи діаконом, скажімо так, як, як жінка в своїй хаті. Так само Бог кличе до цього, щоби ми е, йшли за Ним. І Він через це покликання Він створює церкву. І якби таке перше завдання, що має, що, для чого кличе наш, нас Ісус? Іди за мною. Ісус кличе. Просто найперше іти за Ним. От у цьому є, якби, це, скажімо так, головне ем, покликання. І тут справді, слухайте, є ризик. І я вам сьогодні можу свідчити, що справді йти за Ісусом Христом, йти у цьому послухові, єпископові чи іншому, це є ризик. Я не знаю, ну я знаю так загально, куди я йду, на що я йду. Я знаю, але я не знаю, як там буде. Гірше, ліпше. Одні мені кажуть, що будемо ліпше, більшість каже, що будемо ліпше, інші кажуть, що буде гірше. Я не знаю, як буде. Надіюся, що буде краще у якихось моментах, так? Але я не знаю, куди я йду. Можливо, триста разів пожалію, що я взагалі згодився на такі речі. Не, тобто, тобто ризик. Розумієте? І у цьому десь є трудність, так? Бо чи апостол Петро, який сьогодні пішов за Ісусом Христом, чи якщо б йому отак розкрили от всю доріжку, яка перед ним стояла, чи він би пішов за Ісусом, не знаємо. Але Ісус Христос каже, ти не журися нічим, ти просто йди, ти йди за мною. І це, і це, дорогі браття і сестри в Христі, наше головне завдання – йти за Ісусом Христом. І тому е- Ісус постійно каже, куди, а, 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 а куди? Тобто куди? Чому Ісус так кличе? Я собі, знаєте, так думав, чому Ісус Христос так кличе, не, роз, не розказуючи цілого плану? Тому що Він поводиться відповідно як батько з дитиною, або як матір з дитиною. Скільки разів е, так є, у мене вчора такий був випадок, банальний такий випадок, коли знову ж е, я йшов до церкви, і діти гралися вже там у подвір'ї, і я кажу своїй: Соломія, ходи за мною, ходи зі мною. Тато, куди? Ти лише ходи. Все, вона побігла і мила за руку і пішла за мною. Я не казав їй, куди, куди я йду. Вона вже потім побачила. Чому вона прийшла? Як? Бо довіряє. Бо чому? Тому що вона розуміє, що це батько. З ним можна йти хоч куди. А особливо в магазин. Так. Тобто з ним можна йти хоч, а особливо в магазин. І вчора так само, ви бачите, стільки прикладів за один день. Вчора прийшла і потім почала там вже, а, а ще й це купи, а ще то купи, а ну доста тобі вже, не можна стільки того всього. Тобто, бо є довіра. Ісус Христос кличе так апостолів, можемо казати, як батько, як той, хто є рідний.
І тут апостол Петро радше має цього духа, апостол Петро має радше та, та інші учні, радше мають цього духа, от синівства, цього духа такого, знаєте, дитинства, що вони лишають усе і йдуть за Ісусом Христом, не знаючи куди. Тобто не знаючи куди. Я тут можу свідчити сьогодні, коли перше я дізнався два тижні тому, що мені треба переходити на іншу парафію, вже мав розмову з єпископом, з архідеканом, так? І коли вже, вже мав розмову, і перші два дні, ну це суцільний бунт. Я вже це, напевно, розказував, це бунт, я не хочу. Тут комфортно є, тут вже багато чого є вставлено. І бунт усередині. Потім просив про молитву, і е, молилися за мене, і потім наступний ранок я отримав постійний мир. Тобто впевнений мир, тобто певно такий спокій. Я б десь так сказав, що, напевно, і це Петро отримав тоді, коли він отак все лишив, отак, іду. Як там далі було, були труднощі і, і в Петра, і в інших апостолів. І після зіслання Святого Духа так само були в них труднощі з багатьма речами. Але вони взяли і вони пішли. Тобто, і це, це важливо, знаєте, десь цей приклад десь для нас. Як часто у нас, у нашому житті, от простому нашому житті, отих побутових речей, як часто інколи, можливо, от не вистачає нам цього духу, та лишитися тепер. Це світське, що є. Та нічого воно не стане, якщо я там щось, щось там не здобуду, або якщо там щось не так поведуся, як всі ся поводять. Так, тобто, тобто іти. А тепер наступне. Як відбувається покликання? Де відбувається покликання? Де Ісус Христос застав цих учнів?
За роботою.
Що вони робили? Робили рибу. Звичайну свою домашню роботу. Мене дуже, мені дуже цікаво, Ісус Христос не пішов в синагогу шукати суперідеальних фарисеїв, які все дотримувалися релігійно дуже добре. А куди пішов? Пішов. А чому, а чому їх кличе? Тобто, перше, де він, де він кличе? Він кличе там, де людина знаходиться, там, де є постійне місце праці. Кличе звідти. Тобто, тобто звідти кличе. Тепер уявімо собі ситуацію знову ж, що ви Ісус. Ну, ви не Ісус, але уявіть собі, що вам треба зібрати команду. От ви Бог, вам треба зібрати команду для того, щоб створити церкву, і вам треба якихось людей, які будуть вам у цьому, ну, бо Бог хоче через людину діяти, не хоче сам діяти, так? І вам треба створити команду і має відобрати якихось людей. Ісус Христос сам знає, як все має бути, ну, Він ж Бог, так? Але йому треба навчити людей, як то має бути. І Він збирає команду. Кого би ми з вами вибрали? От коли ми, ми, ми є мене, то якийсь директор компанії, і нам треба підлеглих таких вибрати, кого би ми вибирали? Найнадійніших.
Професіоналів, успішних. Можливо, пішли б ми і сказали б ми, а яка твоя робота? Ану покажи, як ти зробив, так як коли ми, до прикладу, там, не знаю, хату хочемо будувати, а йдемо до тих майстрів, а ну що ви побудували, а де ви, а де ви будували, а ну покажіть свою роботу. Ісус Христос вибирає, справді Він так само вибирає найперспективніших, но не у питанні релігійності, але в іншому питанні, в якому? У питанні відкритості на Нього. Тобто Ісус вибирає тих людей, які будуть на Нього відкриті. Він їм пропонує йти за Ним. Ті, які будуть йому потім довіряти десь. І тому, і тому бачите, е, наша, скажімо так, професійність у цьому питанні, у питанні покликання, тобто найкращий покликант, так, це той, який є відкритий на Христа. Це найкращий покликант. Бог таких шукає. І я тут так само можу свідчити, знаєте, е- і від себе, ким я був, я знаю. І Бог мене десь так покликав, і я теж точно не знав, на що я йду. І, можливо, би я відмовив десять разів, якби знав, що мене чекає. Ну, але є трошки інше. І, якщо чесно, то навіть сьогодні, йдучи на інше місце, на іншу парафію, я не бачу інакше служіння, як завдяки силі Божій. Я не бачу свої сили там в тому вже, я, я вже не бачу. Тобто я собі уявляю, як то буде служіння, що там буде, як, і я там не бачу своїх сил. Я вже боюся в тому плані, що моїх сил не вистачить. Я буду слабий. Тобто я, я розумію, що я слабий. І тому потребую, от цього десь потребую молитов, потребую сили Божої. І тільки надіюся виключно саме на це. Ні, ні, ні на що інше. Але Бог, Бог кличе. Тепер дивіться, знову ж, візьмемо приклад. Бо як я казав, що Бог кличе тебе там, де ти є, у твоїй праці. Так само, як кликав Мойсея, що робив Мойсей? Пас вівці. А Давид? Так само. Тепер, чи Бог хоче змінювати твою професію, коли тебе кличе? Є окремі випадки, коли Бог так поступає, коли Бог так робить, що треба покинути все справді і піти десь якби на, на, на щось нове. Але дивіться, коли Бог кличе, зазвичай Бог не змінює професії. З ким були апостоли? Казали це вже. Рибалками. А що потім тут в цьому Євангелії нема, але в іншому Євангелії є зазначено, що Ісус Христос каже? Тепер будеш ким? Рибалкою людей. Тобто професія все не міняє його. Міняється що? Міняється суть професії. Сама, самий вигляд, був із рибалкою, лише рибу ловив. Будеш рибалкою далі, лише будеш ловити людей. Тобто в якомусь розумінні, ну тут трошки і образно, не, не так буквально це мусимо сприймати, але розумієте, в якомусь розумінні так само і ми з вами.
Ми не покликані, тепер все, лишаю свою роботу, бо, бо мене там щось Ісус Христос кличе за чимось, ні. Але ото, що я роблю, то, що я роблю там, де я тепер є, навіть якщо просто сиджу вдома, там, де як є, треба вкласти в це суть Божу. Що маю на увазі? Щоб там був присутній Бог. Я вже там, на тому місці, де я буду свідчити, хто такий Бог, своїми вчинками, своїми справами, своїми словами, ділами і так далі, і так далі, і так далі. Тобто не міняю професію, але міняю суть професії, заради чого я це роблю. Чому я це роблю? Тому дуже важливо є, бачите, от сьогодні пороздумовувати так само десь про, про те своє покликання, щоби, щоби ми жили цим покликанням, тому що ми покликані до чогось вищого, ми покликані до чогось більшого. Ми не покликані просто, щоб, як кажуть, знаєте, за, за учнів, щоб учні ходили до школи і протирали штани. Ми не покликані просто, щоб протирати своє життя. Ми покликані, щоб жити із, із змістом, із суттю. Дуже є багато людей, які у своєму житті шукають оцей зміст. Бачать, що їхнє життя пусте, воно йде в нікуди, просто лине, і вкласти суть в це життя. Тому нехай Дух Святий сьогодні нам справді допомагає, допомагає до того, щоб вкласти суть, щоб ми мали, щоб ми жили саме тим, жили Богом, жили тим Духом, який, який би нас вів у цьому покликанні. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.